Працівники комунального підприємства продовжують працювати над покращенням благоустрою міста Городок та сільських населених пунктів громади. Зокрема, проведено ямковий ремонт доріг міста сухим асфальтом по вулицях Шевченка, Ватутіна і Менделєєва. Також працівники з благоустрою комунального підприємства провели прибирання тротуарів, очищення узбіч від сміття та полив клумб. І цієї п'ятниці на вулиці міста для ремонту місцевих доріг виїхала комбінована машина. В той же час щоденно у нашому місті триває сортування ПЕТ-пляшок. У день складається один-два тюки. Як відбувається цей процес, далі у сюжеті.
Пластик приносить сьогодні найбільшу шкоду природі. Термін його розкладання до 200 років. В той же час пластик є цінним вторинним ресурсом, завдяки якому ще й заробляють кошти. В цьому напрямку вже другий рік працює Городоцька громада. Для пресування ПЕТ-пляшок Городоцькою міською радою було придбано спеціальний гідравлічний прес. Обладнання працює вже півтора року.
Подивіться, в Європі вже навчилися. Ми до цього йдемо, що ми повинні сортувати.
Попередньо працівники комунального підприємства пляшки сортують. На один тюк потрібно 10 мішків пляшок.
Тут окремо, тут білі окремо, з-під олії, з-під так, ну, кольорові.
Середня вага тюка становить 70 кілограм. В один тюк входить приблизно 2000 пляшок.
Зараз три мішки. А потім назбираю ще один мішок, висипаю, пресую, підношу. І потім опять так. І так я повинен за 10 мішків.
Сировину здають у місто Хмельницький науково-виробничому підприємству «Дельта». Це підприємство у вартість включає ще й транспортні витрати по доставці сировини.
Напресували тільки 50-60, щоб фуру прислали заодно і відправляємо на Хмельницький.
Загалом, відколи прес працює, вже зроблено приблизно 70 тюків. Та якби мешканці Городоччини ще більш відповідально відносились до сортування, тюків було б ще більше, зазначають комунальники. Та поки маємо те, що маємо.